Ще одне місце, яке ми відвідали у Мерзебурзі, був замок Ворона, ще його називають. Це старий замок заброшений, в якому, за легендою, колись ворон поцупив кільце, а підозра пала на слугу, якого і було вбито. А через час побачили кільце, яке було у ворона у гнізді, після чого ворона було зловлено і заточено як в'язня. Взагалі дуже прекрасно, що повністю вся архітектура збережена, все таке гарненьке, роздивлятися, хто любить старовину. Взагалі тут майже нікого немає, це не дуже людне місце, наскільки я зрозуміла. Але тут є культурний центр, тому періодично на території проходять різні концерти. І, я так розумію, тут дуже гарна акустика, тому було б гріх не скористатися такою можливістю. В цілому дуже багато можна наробити гарних, красивих фото, багато ліпнини. Є такий ось старий колодязь, який закритий, але теж дуже-дуже гарно виглядає. Я так розумію, все стареньке вони по максимуму намагалися зберегти. Якщо я не помиляюсь, то також можна пройти екскурсію, але ми не заходили всередину, гуляли тільки у цьому дворику і спостерігали за тією красотою. Трошки відпочивали, поки діти там <laughs> дуріли і бігали, бо було де побігати. І в гарному настрої відправилися шукати інші місця в цьому прекрасному місті Мерзебург. До речі, замок знаходиться на березі річки Заале. В цих землях дуже багато подібних замків, ось можете побачити карту.